Якими б ви хотіли бачити Черкаси?
О, одним словом это не скажешь, каким. Процветающим, зеленым, чтоб побольше не вырезали деревья, а наоборот озеленяли. Меньше для стоянок. Кстати, возле сельпо могли спокойно сделать тоже фонтанчики и посадить деревья, елочки. Они сделали там стоянку.
Значит, побольше зелени, раз, побольше цветов, два.
Ну, чистими, гарними, щасливими людьми. Ну, що...
А я б хотіла бачити оновленими, тому що будуються тільки е, супермаркети, магазини. Хочеться, щоб дітям було куди сходити, щоб були е, нові м, будинок культури, можливо, якийсь театр, оновлені майданчики дитячі. Хочеться цього.
Комфортними для людей, щоб благоустрій.
Звичайно, хочеться, щоб місто наше було красиве. От. Щоб можна було, щоб більше було скверів, от як раніше було в Києві. Сквери, сквери, сквери кругом, чистий воздух. От. Більше зелені, щоб було. Все-таки.
Це не моє ridne misto, але при цьому Черкаси мені дуже подобається. Хотілося б, щоб стало трошки чистіше на вулицях і, е, ну, можливо, більше нових будівель, гарних, щоб архітектура покращилася. А в основному я дуже люблю це місто, воно мені дуже подобається.
Просторі вулиці, солом'яні будиночки й буяння зелені довкола. Такими були Черкаси зразка вісімнадцятого століття. У тисяча сімсот дев'яносто сьомому році вони стали повітовим містом Київської губернії і вже за півтора десятка років отримали перший, як називати на сучасний лад, генеральний план. Серед краєзнавців досі немає єдиної думки, кому ж місто має насамперед завдячувати своїми паралельними і перпендикулярними вулицями. Поруч із архітектором Вільямом Гесте називають ще одного претендента – Кліма Кириченка.
Ця людина, учасник початково Кримської кампанії, в тисяча сімсот шістдесят восьмому році втрапив до полону, згодом утік і опинився в Італії. От там він якраз і прилучився до будівничої справи. Згодом він перебрався до Лондону, де він працював в архітектурному бюро.
Згодом до Парижу і вже з Парижу до Праги, де він якраз і почав займатися роботою з проєктування міста. Відповідно, і Черкаси мають певну таку особливість, схожу із деякими районами Праги.
За цією версією, заплановане Кириченком якраз і втілив Гесте. На той час у Черкасах заблукати було вкрай важко, бо ж вулиць було усього три. Серед старожилів Чигиринська, вона ж нині Благовісна, Надпільна й Лісова. Через багато років вони стануть вулицями Ільїна та Університетською.
За цим планом будувалися відповідні будинки, які мали певні зразки, тому що ну, на сьогодні кожен будує, як хто бажає, в той час це все було е, регламентовано. Тобто фасад будинку, навіть господарські приміщення, навіть е, забор з калітку, так само це регламентувалося. От, ну і до цього процесу залучався навіть сам Гесте. От серед прізвищ архітекторів цих зразкових будинків були і Луїджі Руска, Стасів, ну і, в принципі, інші. І взагалі зміна генерального плану в той час можна було здійснити лише зі згоди головного, скажімо так, архітектора, в принципі, городничого.
І як не дай Боже, хтось із містян надумував будуватися, як йому заманеться, таких привселюдно шмагали різками. Архітектурно-будівельну історію Черкас як обласного центру вже творили за іншим генпланом. Його ухвалили в тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостому році. За ним увесь так званий черкаський Шанхай мав піти під бульдозер.
Дуже багато речей тут планувалося в Ленінграді, зокрема будинок рад наш. Ленінградські архітектори взагалі долучилися до планування Черкас дуже сильно. І вони планували взагалі тут, навіть наш бульвар Шевченка мав бути міжквартальним проїздом всього-навсього. В принципі, у нас цих вулиць мало бути набагато менше. Це такі ось невеличкі самостійні мікрорайончики мали б створюватись.
На щастя, говорить дослідник, більшість подібних ідей вдалося забракувати на місці. Як ні, то, приміром, замість бібліотеки Шевченка збудували б обласний універмаг, а драмтеатр взагалі опинився б аж у сквері Богдана Хмельницького. Як Черкаси перетворювали з великого села в місто, на власні очі бачила Олександра Вишинська. Коли приїхала сюди всередині минулого століття, проектувальниця зрозуміла, роботи не початий край.
Значит, двухэтажных зданий я нашла аж шесть штук. Это по улице Шевченко. Аж шесть маленькие такие двухэтажные здания. Вот. Значит, по железными крышами я аж двенадцать нашла.
Так, а все остальные были под камышами, под этой соломой. Такие вот утопленные, с такими маленькими окошечками. Это по улице Шевченко. Два автобуса ходил. Один оттуда, а другой отсюда. Все, это в центре они встречались.
І вже за три десятиліття у вісімдесят шостий Черкаси увійшли повноправним містом хіміків, де на першому місці промисловість, на другому – забезпечення житлом трударів. Тоді ж затвердили і новий генплан. Якими Черкасам бути вже у двадцять першому столітті, вирішували довгих три роки, стільки Діпромісто розробляло новий генплан, бо попередній вже втратив чинність. Креслене майбутнє коштувало обласному центру понад два з половиною мільйони гривень. Нові стратегії розвитку вже дали добро депутати міської ради. За нею у найближчі дванадцять років, бо цього разу генплан безстроковий, місто хіміків має стати містом комфорту.
Одна із перших задач – це ревізія берегової зони. Це аналіз частини, яка нижче від вантажного порту, нижче за течією. Що ми там бачимо? Півміста у нас зорієнтовано на наше водосховище, на наше Кременчуцьке море, зорієнтовано задвірками, якимись сараями, якимись е, непривабливими е, зонами на берег. Замість того, щоб ми мали вихід розкриття на на берег Дніпра, щоб ми мали набережну, щоб ми мали ландшафтну зону, цього немає. Тому це, цим генеральним планом пропонується усунути. Аналізується ця територія, яка прилегла до Дніпра між мостом і вулицею Козацькою. Тут повинні бути розміщені заклади, націлені на оздоровлення, на відпочинок, на активний відпочинок. У нас є прекрасна можливість між вулицею Котовською і сучасною дамбою, прекрасна можливість розмістити тренувальну базу для олімпійських видів, водних видів спорту.
Серед захмарних планів проєктантів намити острів біля Черкас і збудувати другий міст. До речі, ці мрії владців перекочували в новий генплан ще з попереднього. А от залізниці дісталося вперше. Їй у Черкасах майбутнього немає місця, каже головний архітектор.
Та територія, яка зараз зайнята залізницею, вона повинна бути вивільнена і передана під розміщення, наприклад, автомобільної магістралі. Наявність такої магістралі, яка буде від Дахнівської вулиці в районі там першої міської лікарні і виходити на Смілянську, на виїзд, розв'яже і розвантажить центральну частину, і скоротить шлях пересування з цих двох окраїн міста Черкаси. Тобто це була б наша та паличка-виручалочка в транспортній системі, яка б дала дуже швидко свої позитивні результати.
Виселення залізниці зовсім не паличка-виручалочка, а згуба для Черкас, так вважає архітектор Федір Гонца. Він мав можливість ознайомитися з генпланом ще під час громадського обговорення. Фахівець каже, новий містобудівний документ зроблений аж ніяк не з думкою про звичайних містян, швидше на догоду бізнесу.
У мене більше претензій, мабуть, до транспортної магістралі, яка проходить через Черкаси. Тобто, яка входить замість залізниці і проходить по Черкаси з умовою гарного проходження по промисловій складській зоні. Тобто це для мене найбільше це непорозуміння, бо жодного міста в Україні я так не знайшов, щоб виносили вокзал залізничний раді якихось забав, тобто якихось бізнес, бізнес-інтересів. Ми бачимо, як у нас центральні площі міста змінюються під бізнес-інтересами, і в великих містах, тому, тому самому Києві, Москві, Петербурзі, всі вокзали знаходяться в центрі. Автовокзал свого часу винесли за Черкаси, і фактично він зараз мертвий. Тобто автовокзал вмер тільки за того, що, не за того, що там погана архітектура, чи погані розв'язки були зроблені, чи не було створені всі всякі е, під'їзні путі. Ні, насправді просто він мертв, тому що він знаходиться поза е, транспортними вузлами, які існують в місті.
У Черкасах майбутнього має поменшати промислових зон, бо потреби як такої більше немає. Підприємства-гіганти або вже стоять, або це не за горами. А щоб містянам усе-таки було де працювати, південний схід Черкас владці хочуть віддати під логістичні центри. Звісно, це все втілять в життя, як будуть гроші. Як ні, генплан лишиться найдорожчим шматком паперу в історії Черкас.
На сьогоднішній момент ні в бюджеті міста, ні державного бюджету, ні спонсорських грошей для реалізації в цьому об'ємі, що тут є, їх немає і з неба вони не впадуть. Але це не значить, що, що містобудівельники не повинні думати про майбутнє. Це сценарій до нашого подальшого життя, генеральний план.
Як показує практика, забудовчі плани попередників часто зазнавали фіаско. Журналіст-краєзнавець Борис Юхно відслідковує цю тему. Серед нереалізованого підземні переходи в Черкасах, парк «Сосновий бір», фонтани біля юності і багато чого іншого.
В долині Троянд е, планували зробити величезну виставку гранітів, постійно діючу. Це створення меморіалу, пам'ять, як він називався, меморіал Жовтневої революції, який би нібито видно треба було, щоб з Дніпра його бачили, ті, хто подорожує. Він мав перевершити за своїми розмірами навіть пагорб слави і тому подібні речі.
Для владців затвердження генерального плану було пріоритетом у дві тисячі одинадцятому році. Що з того звичайним черкасцям?
Так, дійсно, затвердження генплану – це один з пріоритетів міської влади на дві тисячі одинадцятий рік, який вдалося реалізувати, виконати. Місто Черкаси, як і будь-яке підприємство або господарство, абсолютно не може розвиватися, не маючи чіткого плану і бачення напрямків свого розвитку. Той генплан, який існував і був затверджений ще в тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році, ну, по-перше, він по терміну вже потребував відповідних коригувань і змін, і, по-друге, навряд чи відповідав вимогам сьогодення. Кожному черкащанину затвердження генплану надає можливість бачити, скажімо так, в перспективі своє місто, починаючи з свого мікрорайону і закінчуючи містом в цілому, на найближчі п'ять-десять років.
Я знаю, що фракція партії регіонів, яку ви очолюєте у міській раді, мала чи не найбільше претензій до проекту генерального плану.
На жаль, інколи бувають моменти, і, і ще вони притаманні, скажімо, місцевій владі, коли проєкт рішення, який повинен розглянути на сесії, відповідно проголосований депутатами, надходить в відділ ради безпосередньо для ознайомлення депутатам там за тиждень, за два до фактично сесійного, до пленарного засідання. Так, всім відомо, що генплан, ну, щонайменше протягом п'яти років цей варіант розглядався, коригувався на рівні виконкому, управління архітектури, виконкому і таке інше. А безпосередньо е- депутатам треба було за півтори тижні визначитись, побачити безпосередньо, крім малюнків, певні цифри, показники і прийняти відповідне рішення. Тому претензії були саме до не, непідготовленого, скажімо так, з певними помилками проєкту рішення, який виносився на пленарне засідання за два тижні до Нового року. І фактично ще півтори, півтора-два тижні треба було для того, щоб узгодити, прояснити незрозумілі речі, які вже озвучувалися. Це, скажімо, там із приводу очисних споруд, із приводу накопичення сміття в місті, прогнозних показників на майбутнє. Недоречності були прибрані, наскільки це було можливо, і генплан в тому вигляді, в якому він є, був затверджений на сесії міської ради.
Колись Черкаси вважалися містом-садом, наскільки хоча б ті зелені зони, які лишилися, захищені в новому генплані?
Фактично, генплан і приймався саме для того, в тому числі для того, щоб зафіксувати на певний проміжок часу В тому числі і зелені зони, паркові зони міста, і унеможливити, скажімо, неконтрольовану забудову або роздачу цих зон під там приватне домоволодіння, ще якісь там забудови і таке інше. Так що фактично на сьогоднішній день кожен мешканець Черкас, бачачи в генплані, умовно кажучи, зелені, зеленим кольором виділені місця, може бути впевнений, що вони залишаться, ну, найближчі мінімум п'ять років. Чому я кажу п'ять? Тому що п'ять років неможливо вносити зміни до генплану, а я думаю, що і в подальшому ці зони залишаться саме зеленими.
Портрет черкасця майбутнього, для якого і створили нову стратегію розвитку міста, теж визначений. Він один із трьохсот двадцяти тисяч містян. Більше навряд чи буде, прогнозують експерти, тому й нових зон для житлової забудови в генплані небагато. Працюватиме черкасець двадцять першого століття в логістиці або ж у сфері обслуговування, відпочиватиме на набережній або ж у міських зелених зонах. Це якщо все буде за містобудівною буквою закону. А нею, як відомо, дотепер мало хто переймається.